Потужного всім здоров'я, пані та панове. Недавно на одному зі стрімів я фармив авіаційний марафон. В основному ж я граю на танках, але дуже часто люблю вилетіти і поштурмити. Один із спеціально прокачаних для цього літаків в мене є Alpha Jet. Один з глядачів запитав мене, як же вони зараз граються. Ну, одразу скажу, після декомпресії я на Alpha Jet не грав. Після підняття бойових рейтингів з дев'ять і три і вище і зміни бойового рейтингу популярному на той момент Т п'ятдесят п'ять А М, ситуація по закидуванню різних бойових рейтингів трошечки змінилась. Наприклад, цей же самий бойовий рейтинг дев'ять і нуль грає як і в топі, так і внизу списку, ти взагалі не вгадаєш, тому по старим спогадам немає сенсу якось характеризувати цей літак. Версія у мене французька, вона гірша, ніж німецька чи японська, оскільки відсутні Х Т Ц, але я граю саме на Б Р дев'ять нуль, де рідко потрапляю до носіїв хороших інфрачервоних ракет. До того ж, я обрав тактику прольотів по низам над картою, і такий штурмовик легше збивати з гармат, ніж з ракет. Про зенітки на цих бойових рейтингах ми поговоримо ще окремо, трохи згодом. Хоча одразу хочу сказати, що найкраще обирати техніку для набиття очків відродження такого ж бойового рейтингу, як Alpha Jet або ж нижче, оскільки дев'ять нуль ще плюс-мінус може грати на своєму бойовому рейтингу, на відміну від дев'ять і три. Там вас вже може закидувати до дериватій, стріли, оцелота і тому подібне. Це зовсім інший рівень противників. Тому для набиття очків я обрав сетап з А М Ікс тридцять Бремус, А М Ікс десять Р Сі та по приколу поставив зенітку. Цю трійцю я вам не рекомендую обирати для нагибу проти зен-, е, наземки, але щоб набити очки відроджень, підійде. Ну і тут ви можете бачити один з лайфхаків, який я можу вам порадити для набивання саме на льотку. Підсвічуєте своїм дроном, е, кидаєте собі якусь мітку або ж, е, взводну, або ж загальну. І потім вже підсвічуєте тим же самим, е, біноклем. Звичайно, все залежить від карти. Я і на зенітці набивав ж ті самі два фраги швиденько і вилітав. Нам не потрібно дуже багато очків для вильоту на топових підвісах для альфа-джету. шістсот п'ятдесят очків можна нафармити, взявши базу, давши одну розвідку та зробивши один фраг. Або ж просто зробити два фраги. Ну і стосовно самого альфа-джету, хочеться відмітити його досить непогану швидкість по прямій та прекрасну маневреність, навіть з повними підвісами.
За це переживати не потрібно. А ось за чим краще слідкувати, так це точність ваших скидів, як ви бачили. У нас хоч і багато бімб можна виставити до шести штук, але навіть крутий бомбовий обчислювач не дає вам права хоча б на пару метрів в сторону від цілі скидувати ваші двохсотп'ятдесятикілограмові бомби. Так, найбільший калібр наших бомб – це п'ятсот футів або ж двісті п'ятдесят кілограм. Різниця між ними невідчутня, але ходять чутки, що двісті п'ятдесят кілограм потужніше. Не дуже крутий показник, враховуючи, що на цих бойових рейтингах гравці зачасту кудись рухаються. Я особисто не скіловий штурмовик, тому частіше даю по дві бомби на ціль. Якщо ж ви дуже скіловий і досвідчений пілот в танкових реалістичних боях на цих бойових рейтингах, то вам літак точно сподобається. Для інших же хочеться уточнити на рахунок основних противників і сучасних реалій танкових реалістичних боїв у на БРі вісім і три дев'ять і сім. По-перше, зенітки на цих бойових рейтингах дуже сильні, круті радари, швидкість, скорострільність. Авіації на цих бойових рейтингах нічого їм протипоставити, окрім уміння та досвіду. По-друге, це кількість цих зеніток. Кожен бій прямо на початку в кожній команді вже присутні гарматні зенітки. Багатьом гравцям подобається швидка техніка з потужними скорострільними гарматами і непоганим пробиттям снаряду. І знаючи, що в таких боях багато ел те та картонних ес те, вони постійно беруть ці зенітки в бої. Нерідко бувають бої, де з кожної команди по три-чотири таких. І вони їдуть вперед та займають нахабні позиції. Якщо ж бій стихає після такого початкового хаосу, то ті зенітки стоять в дуже неочікуваних місцях і чекають на льотку. Ну і на цих бойових рейтингах майже у кожного в сетапі є зенітка. Вони коштують всього-навсього другим виїздом сто очків відродження, тому майже кожен може собі дозволити взяти її другим респом. Знищивши когось бімбою, він одразу ж бере авіацію чи зенітку. І при повторному заході раніше чистий респ може бути усіяний купкою зеніток. До того ж вони перші двадцять секунд зовсім невразливі. Коротше, рандом на рандомі в цьому випадку. Ну і до того ж, рандомні у нас іще й і бомби наші, оскільки давати прямо взад Т сорок чотири і його не забрати, це такий собі показник розльоту уламків. Звичайно, хотілося б, щоб дали Альфа-Джету тисячіфунтові бомби, з ними б він заграв набагато краще, це сто відсотків. Той же самий Saab сто п'ять набагато комфортніше себе почуває, навіть якщо його брати проти набагато жирніших противників. Якщо ви граєте на тому ж самому Леопарду два чотири і взяли в сетап Saab, то ви його частіше всього і будете брати для штурмовки. А от на рахунок Альфа-Джета це вже інша історія. От саме завдяки розльоту уламків і маленькій потужності бомб, ось як ви бачите, кидаю вдвох і всього-навсього тільки одного забираю, хоча, по ідеї, повинно було б бути два фраги. Якщо той же самий Saab це один з моїх найулюбленіших взагалі штурмовиків в, в цій грі, то про Альфа-Джета через ті його бомби і такого я сказати не можу. Комфорту в боях ти не відчуваєш вже такої, такого впевненості немає. А з Saab це зовсім інша справа. Якщо вас цікавить огляд на Saab, то буду дуже радий про це почути в коментарях. І за нагоди зроблю пару боїв на ньому і покажу, як же він грається на своєму бойовому рейтингу. Там і зеніток таких імбових менше, і закидаю його п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, думаю, вам буде цікаво порівняти саме ці два літака. Там хоч і маневреність, і швидкість не така крута, але дуже на достойному рівні, і думаю, саме ті два апарата достойні, щоб порівняти їх між собою. І ось знову бачимо, одному пощастило закинути, а першому, на жаль, прям впритик не вистачило. Ну, бімби бімбами, а до речі, французькі некеровані ракети досить непогано справляються з легкоброньованою наземкою. До того ж, на відміну від німецьких, у нас вистачає і пробиття, і вибухівки. Вони не так сильно впливають саме на льотно-технічні характеристики. Як бачите, навіть з одним вибитим двигуном наш Альфа-Джет живе, може досить таки спокійно навіть розвернутися в сторону противника. Звичайно, було б краще, якби ми були, були б цілі, але навіть в таких умовах за рахунок ракет можна досить непогано законтрити на дальняку ті ж самі зенітки. Ось після чергового розвороту вони вже понаспавнувались за сто очків відродження, і можна з легкістю з ними розібратися. Але, на жаль, не при такій швидкості. Ну і не забувайте провідувати гелікоптерні респи та слідкувати за авіацією в боях. Мені не часто попадались досить такі достойні противники на цих бойових рейтингах, але, можливо, це через те, що не встигали набивати чуваки на тих літаках, або ж мої зенітки з ними дуже так потужно справлялися. Але я не помітив засилля авіації на таких бойових рейтингах.
Ну, зрозуміло, що уважність – це найголовніша зброя на льоті в цій грі. Дуже багато небезпек вас чекає як знизу, так і згори. До того ж, пошук цілей не дуже комфортний на низьких, на низьких висотах, тому частіше раджу використовувати міні-карту. До того ж, у нас є режим кабрирування, можна з далекої відстані закидувати наші бомби. Якщо ви вмієте цим користуватися, то не забувайте. Звичайно, бомбочки у нас не дуже потужні, але якщо дуже хочеться, то можна спробувати. Загалом же Alpha Jet досить таки динамічний маневрений штурмовичок, він легко себе поводить у повітрі, досить непогано має кількість озброєння, звичайно, так собі якість цього озброєння, але за рахунок вашого досвіду та скілу ви можете спокійно розкидувати на три, можливо навіть на чотири фраги. Перевіряйте частіше гелікоптерний філд, там також можуть знаходитись ваші потенційно легкі фраги. На цих бойових рейтингах у вертольотів ще немає протиповітряних ракет. Звичайно, на льоті вони вже зустрічаються, але досить рідко і від них нескладно ухильнутися. Ну і головні ж ваші противники, звичайно, це ось зенітки, наприклад, навіть з носії ігл є на цих бойових рейтингах, тому потрібно в першу чергу справлятися саме з ними. Головні ж відмінності Альфа-Джета французького від інших – це, звичайно ж, в авіаційних боях. На французі встановлена тридцятиміліметрова гармата з можливістю підвисити ще дві. На німцях і японцях же, окрім однієї двадцятисемиміліметрової гармати, неможливо підвисити інші. Але ж в них вмонтовані шістдесят засобів протидії. Ну і на відміну від всіх інших, на топовому Альфа-Джеті за Японію можливо підвисити чотири всеракурсні ракети повітря-повітря АІМ дев'ять Пі. Але бойовий рейтинг там уже з вісім і сім перетворився на десять і сім, якому зараз не дуже комфортно грається через те, що частенько закидує його саме не списку проти Мігаря двадцять третього. Але саме на цьому, на французькому, в мене взагалі було мало проблем з авіаційними боями, можна тут качатися досить впевнено. На першому ж рівні модифікації у вас одразу буде доступне до ви-, до відкриття підвісні запалювальні бомби. Якщо чесно, не дуже часто мені вдавалося долетіти саме до баски одним з перших, але далі вже згодом ви можете поставити, додати підвісні гарматні гондоли і впевнено себе почувати в авіаційних, в догфайтах. Маневреність у нас дуже хороша, на жаль, не так добре зберігається швидкість при тих же самих маневрах, як хотілося б, але використовуючи закрилки, можна покрутитися впевнено будь-з яким противником.
Французька ж версія за допомогою підвісних гарматних гондол може досить впевнено заливати кількох противників одночасно з граду цих гармат тридцятиміліметрових. Іти в лобову на цьому літаку не буде помилкою, оскільки в нас навіть живучість досить непогана. Можемо впевнено триматися навіть з одним двигуном і долетіти до філда, якщо противники за вами не поженуться. Швидкість у нас і так не дуже, навіть якщо ми цілі і неушкоджені. Від ракет повітря-повітря ми не втечемо. Ну, зате за рахунок маневреності можна з легкістю від них відвернути. Ну і загалом, підводячи підсумки про Alpha Jet, хочеться сказати, по-перше, на рахунок танкових реалістичних боїв, нам дуже не вистачає потужності саме бомб, мілкий калібр у них, потрібно супер точно скидувати їх на противників. По-друге, на його бойових рейтингів забагато вже зеніток, як мені здається, їх беруть навіть проти танків, а справившись із танками, зенітчики перемикаються на вас. Добре, що льотки не так багато, і до того ж вертольоти для вас корм на цих бойових рейтингах. За рахунок своєї суперманевреності, навіть повністю будучи підвішеним, ви можете досить непогано контролювати скид цих же самих бомб. Якщо не впевнені, завжди можна дати дві. Мені, в принципі, літак сподобався, але брати його на вищі бойові рейтинги я не раджу, на відміну від того ж Саабчика сто п'ять джі, який в гілці прокачки за шведів. Якщо цікаво вам про нього подивитися від мене відео, будь ласка, пишіть коментарі. При нагоді я зроблю на нього огляд. Машинка хоч і знаходиться набагато нижче по бойовому рейтингу, але в імбовості цьому штурмовичку шведському немає рівних як в танкових реалістичних боях, так і проти авіації. Чекаю на вашу думку в коментарях і до побачення.